Ну, ми знаємо, що Микола Петрович, він не мешканець міста Житомира, і в свій час, коли його запрошували на роботу, я думаю, що якісь були зобов'язання і влади по його, ну, хоча б проживанню. І в той час, да, до мене звернувся Микола Петрович, каже, є прохання міського голови тимчасово розмістити, а ми підготуємо на виконкомі. Я кажу, ну ви власник, ви маєте право, це ваше комунальне підприємство, прийняти на виконкомі з оплати, без оплати. Так практикує, будемо казати, обласна влада, в неї є в розпорядженні, сьогодні, до речі, розповідали дуже багато про готель «Україна». То я вам хочу всім, щоб ви знали, що готель «Україна» тільки зараз став комунальним підприємством. Раніше він відносився до комунального підприємства адмінбудинків, він не вів ніяку фінансово-господарську діяльність, він тільки вів обслуговування. І якщо взяти готель «Україна» і готель «Житомир», це дві великі різниці. Готель «Україна» будувався...
Що з Боровцем?
Зараз я розповім це все. З 70-х років, і там сьогодні 47 номерів. 50% наповненості, 20 номерів, і можна від цього мати зиск. У нас 250. В свій час, да, Микола Петрович проживав у нас тут в готелі. Я зараз не пам'ятаю суму, ніхто ще не розрахувався. Якщо вас цікавить, я візьму, підніму ці дані і дам вам, скільки, яка там сума.
В свій час це коли приблизно?
Ну, коли? Ну, якщо ви мені сьогодні задали запитання, я зараз підготую.
У 2010-му.
Ну, в якому році проживав? Проживав.
Ну, він
Кінець 2010-го, початок 2011.
прийшов, влада змінилась з 2010 по 2011. Я не пам'ятаю там, який останній день був. Бо ну, не готовий.
Ну, скільки коштує один день в такому номері?
Це тиждень, Юрій Яковлевич, це тиждень, там, субота, неділя, там.
Ні, ну це близько десь, ну, я скільки він там жив, чи 3, чи 4 місяці. Ну, треба подивитися. Я зараз не можу згадати.
А взагалі часто у вас так живуть по 3-4 місяці безоплатно?
Ні, ну у нас не практикується. Ну, по-перше, у відповідності...
Про швейцарця розкажіть нам цікаво.
Хто?
Про швейцарця того теж.
Да, ну, я перший раз чую, бо до підприємства.